Сьогодні розберемо, що потрібно кожному арбітражнику або товарнику, який займається трафіком. Розберемо, з чого складається арбітраж трафіка, а саме сервіси, та дам корисні поради по їх використанню. Також будуть бонуси, тому дивіться відео до кінця. А поки підпишіться на мій канал та поставте лайк цьому відео. Поїхали по сервісам. Перше. Сервіси для пошуку товару, креативів та аналізу конкурентів. Це спай-сервіс AdHeart, який показує рекламу в соцмережах. Є безкоштовний демо-режим. Інший сервіс – це безкоштовна бібліотека реклами Facebook.
Безкоштовно то шо надо.
Лінк та детальні відео будуть в описі цього відео. Ці сервіси вам допоможуть знайти ідеї для бізнесу, товар або креатив та дізнатися, що продають ваші конкуренти. Друге – антидетект браузери. Вони потрібні для роботи з багатьма аккаунтами в соцмережах, наприклад, Facebook, Google і так далі. Найпопулярніші на ринку це Dolphin Anty, Incogniton, GoLogin. В деяких сервісах є тариф на 10 профілів. Можна користуватися повністю безкоштовно.
Угу.
Третє – це сервіси проксі. Рекомендую мобільні проксі для роботи з Facebook. Для початку, якщо ви новачок, можна роздавати мобільний інтернет зі свого телефону.
О, як зручно.
Можна купити один проксі на 10-50 аккаунтів та заходити почергово в кожний. Це вигідніше, ніж купувати на кожний аккаунт свій статичний IP-адрес. IP змінюється по лінку або задаємо автоматичну зміну, наприклад, кожні 5, 10, 20 хвилин. Рекомендую Mobile Proxy Space або iProxy Online. Четверте, щоб не потрапляти під фінмоніторинг та масштабувати свою рекламу, одне з рішень є сервіси по платіжним картам.
А що таке може буть?
Це, наприклад, сервіс AnyBill. Там є свіжі біни Великої Британії, які не віджаті в Facebook, не потрібен паспорт та проходження якихось перевірок для реєстрації. Випуск, обслуговування і закриття карток безкоштовно, поповнюєте на $50 для початку і можна заливати. Лінк буде в описі.
Дякую, дякую, дякую. Ви просто котики.
Муа.
П'яте. Щоб відслідковувати, перенаправляти та розуміти ефективність трафіку, вам потрібні трекери для арбітражу. Ви будете відразу бачити, чи вигідна ваша зв'язка, чи ні. Найпопулярніші це Keitaro, Binom, AdsBridge. Наприклад, в сервісі Спашка можна, окрім відслідковування трафіку, створити свою спасітку та продавати товари за рахунок вебмастерів.
Це сильні слова, Катя.
Це дуже сильні і мотивуючі слова.
Шосте. Якщо ви вийшли на об'єм та у вас команда, яка розвивається, вам потрібно автоматизувати залив реклами, щоб збільшити доходи.
Об'єм. То ти скажи, як вийти на той об'єм.
На ринку є автозаливи реклами, такі як Dolphin або FBTool. Також, хто вміє працювати з ZennoPoster, то на базі нього можна зробити свій автозалив за допомогою автоматизації дій в браузері. Але тут потрібні навички. І наостанок сьомий пункт. Якщо ви отримуєте багато лідів по нутрі або товарці, ви маєте їх правильно опрацьовувати та зберігати в надійному місці. Це CRM-системи, за допомогою яких ви автоматизуєте рутинні процеси в бізнесі. Для товарки внутрі я рекомендую LPCRM.
CRM-очка по стандарту, по стандарту.
На цьому все. Сподіваюсь, вам було корисно і деякі сервіси допоможуть вам збільшити прибуток у вашому бізнесі. А з вами був Олександр Луценко та рубрика «Питання від підписників». Не забудьте підписатись та поставити лайк цьому відео.
Дякую.
Під відео пишіть в коментарях свої питання, що ви хочете бачити в наступних відео.